Я відмовилася забирати дітей брата з гуртків, і це стало початком кінця його шлюбу. Давно читаю історії на Reddit, але ніколи не думала, що писатиму тут сама. Пишу з анонімного акаунту. Всі імена змінено. Мене звати Селіна, і я ніколи не думала, що опинюся в епіцентрі хаосу, який створив мій брат. Мене затягнуло в ситуацію, яка зрештою зруйнувала його сім'ю і викрила його справжнє єство те, ким він був насправді, коли ніхто не дивився. У дитинстві ми були близькі, як бувають близькими діти, змушені ділити одну кімнату і увагу батьків. Але життя має дивовижну здатність зривати маски. У дорослому віці наші шляхи розійшлися кардинально. Я наполегливо працювала, уникала неприємностей, жила відповідно до своїх статків і трималася подалі від зайвої драми. Він же, навпаки, так і не подорослішав. Він рано одружився з жінкою на ім'я Теса. Це була добра, терпляча душа, яка завжди намагалася бачити в людях найкраще, особливо в ньому. У них було двоє чудових дітей, і збоку їхнє життя здавалося цілком нормальним, навіть функціональним. Але ця ілюзія ось-ось мала розсипатися на порох, і мені судилося стати свідком цієї катастрофи. Усе почалося в четвер увечері. Це був один із тих прохолодних осінніх вечорів, коли небо надто рано забарвлюється у фіолетово-золоті тони, а повітря наповнене запахом прілого листя і далекого диму. Я щойно повернулася з роботи, ледь встигла сісти з горнятком гарячого чаю, як мій телефон завібрував від повідомлення брата. Воно було коротким, різким і неймовірно нахабним. Він написав: «Забери дітей з гуртків, я йду з хлопцями в бар після роботи, немає часу». Там не було «будь ласка», не було пояснень, навіть знака питання. Це була суха вимога, наче я була його особистим асистентом або безоплатною нянькою. Я дивилася на екран, приголомшена. Мої руки завмерли, поки мозок намагався осягнути ступінь його зухвалості. Він не просив, він наказував, він очікував. Це був не перший раз, коли він намагався перекласти свої обов'язки на мене заради власної зручності, але цього разу все відчувалося інакше. Забрати його дітей з гуртків, які знаходилися на іншому кінці міста, означало б скасувати всі мої плани, пірнути в саме пекло вечірніх заторів і провести решту вечора, виконуючи батьківські обов'язки, які мені не належали. І все це лише тому, що йому закортіло випити. Всередині мене щось тріснуло. Цього разу я не збиралася мовчати. Замість того, щоб відповісти йому, я набрала номер його дружини. Теса відповіла після третього гудка. Її голос звучав втомлено, наче вона прожила цей день двічі. Я намагалася говорити спокійно, щоб не лякати її, і просто переказала зміст повідомлення її чоловіка. Я сказала, що він вимагає, аби я забрала дітей, бо він іде в бар із друзями, і що, судячи з його тону, він робить це регулярно після роботи. На лінії повисла тиша. Вона була довгою, важкою і гнітючою. Коли вона заговорила знову, її голос змінився. Він став різким, тихим і напруженим, наче гніт, що догоряє до вибухівки. Вона сказала «дякую, що попередила», і поклала слухавку. Ось і все. Один телефонний дзвінок змінив усе.
Тієї ночі я не отримала звістки ні від кого з них. Я припустила, що вона сама забрала дітей, бо я цього точно не робила. Але я лягала спати з тривогою, відчуваючи тягар того механізму, який я запустила. Мій брат завжди недбало ставився до грошей, часу та відповідальності, але тепер його безтурботність завдавала болю людям, які йому довіряли. Я знала його достатньо добре, щоб розуміти, тихо це не закінчиться. Він не з тих, хто визнає помилку і виправляється. Ні, з ним завжди насувалася буря. Наступні кілька днів минули в дивній тиші. Ні повідомлень, ні дзвінків. Я жила своїм життям, вдаючи, що все нормально, але відчувала, як напруга натягується, наче струна перед розривом. Потім до мене почали доходити чутки. Сусідка згадала, що бачила, як Теса щовечора сама забирає дітей, виглядаючи при цьому розгубленою. Спільний знайомий мимохідь зауважив, що мій брат на роботі став напрочуд мовчазним, наче людина, що ходить по лезу ножа. Я тримала язик за зубами. 2 тижні по тому я зустріла Тесу в супермаркеті. Вона виглядала виснаженою, її очі були набряклі, чи то від безсоння, чи то від сліз, а може, від усього разом. Вона ввічливо посміхнулася, але в цій посмішці був холод, якого я раніше не бачила. Вона знову подякувала мені, цього разу особисто, і розповіла, що влаштувала йому розбірки. Він не заперечував. Навпаки, він перейшов у наступ, заявивши, що йому потрібен час, щоб розслабитися, що він заслужив це, і що вона повинна зрозуміти його, а не влаштовувати драми. Він вважав, що має святе право на свій час у барі, навіть коли сім'я ледве зводила кінці з кінцями, а вона з останніх сил намагалася тримати все купи. Саме тоді вона почала уважніше придивлятися до їхніх банківських виписок і зрозуміла жахливу правду. Він витрачав колосальні суми на випивку, нічну їжу і бозна що ще. Він висмоктував їхні фінанси до сухого дна, пінта за пінтою. З цієї миті вона почала розплутувати клубок їхнього спільного життя, розмова за розмовою, чек за чеком. Виявилося, що ця звичка засідати в барі з'явилася не вчора. Він робив це місяцями, можливо, роками, зникаючи щовечора, поки вона вірила, що він працює допізна або застряг у заторі. У нього завжди було виправдання, завжди була історія, і вона завжди давала йому кредит довіри. До цього моменту. На третій тиждень вони вже не розмовляли. Він спав на дивані, вона сама займалася дітьми. Вона перестала готувати йому вечерю. Їхній будинок, колись шумний і хаотичний у нормальному сімейному розумінні, перетворився на поле битви холодної війни. Діти теж це відчували. Я бачила їхню доньку на шкільному заході, вона вчепилася в мене так, наче тижнями не бачила дорослого, якому не байдуже. Це розбило мені серце. Через місяць після того злощасного повідомлення мені зателефонувала Теса. Цього разу її голос був твердим, як сталь. Вона сказала, що все скінчено. Вона подала документи на розлучення. Вона більше не могла цього терпіти, не могла жити з чоловіком, який топив вечори в алкоголі, поки вона намагалася втримати їхню сім'ю на плаву. Він намагався маніпулювати її почуттям провини, звинувачував у зраді, кричав, що шлюб – це про те, щоб бути разом у скрутні часи. Але вона більше не слухала. Вона втомилася латати діри, які він продовжував пробивати в їхньому житті. Вона втомилася бути єдиним дорослим у домі.
Коли я поклала слухавку, я довго сиділа в тиші. Я думала про свого брата, який, ймовірно, в цю саму мить сидів у напівтемному барі, цмулячи черговий напій, не підозрюючи, що життя, яке він вважав вічним, витікає крізь пальці, як вода. Він сприймав сім'ю як належне, вважав, що дружина тягтиме все на собі, а сестра підстрахує, і жодного разу не замислився про ціну свого вибору. Я не відчувала провини. Я сказала лише правду. Але я відчувала важкий смуток, не жалість, а скорботу від споглядання того, як щось ламається, хоча могло б бути врятоване, якби хтось просто трохи більше дбав. Тієї ночі я приготувала собі тиху вечерю і сіла біля вікна. Я вдивлялася в темну вулицю і думала, що він зробить далі, бо я знала свого брата, для нього це не кінець. У його голові це був лише початок звинувачень, виправдань і заперечень. І я більше не збиралася бути частиною його рятувальної команди. Я чекала. Я не знала, чого саме, але знала, що буря насувається разом з ним. З ним завжди щось насувалося. Оновлення перше. Оце так, так багато лайків та коментарів, і такого не очікувала. Дякую всім за підтримку і тим, хто пише, що це фейк, ну що ж, це ваша думка, і ви маєте на ню право. А тепер саме оновлення. Наступного ранку я ледве встигла встати з ліжка, як екран мого телефону спалахнув від дзвінка брата. Його ім'я миготіло, наче сигнал тривоги, і я знала ще до того, як відповісти. Шторм дістався до мене. Я зібралася з духом і підняла слухавку, але мене одразу ж збив з ніг голос, настільки гучний і отруйний, що я ледь не впустила телефон. Він кричав, лютував, кидав у мене словами та наче кінжалами, змоченими в бензині. Він звинувачував мене у втручанні, у руйнуванні його шлюбу, у тому, що спричинила грандіозну сварку з дружиною. Він кричав, що вона виставила його за двері, відмовилася говорити і сказала не повертатися, доки він не навчиться бути відповідальним. І в його хворій уяві все це було моїх рук справа. Я стояла посеред кухні, напівсонна, все ще в піжамі, поки ранкове сонце ще не зігріло підлогу, і слухала, як мій власний брат божеволіє на іншому кінці лінії. Його голос зривався від розчарування, відчаю і чогось темнішого приниження. Жодного разу він не зупинився, щоб визнати, що це його дії призвели до такого фіналу. Жодного разу він не запитав себе, чому його дружина дійшла до такої межі. Ні, в його очах лиходійкою була я, зрадницею, яка здала його і розбила крихку ілюзію, яку він так старанно будував. Він волав, що я не мала права, що це не моя справа, що я повинна була просто зробити те, що він просив, як хороша сестра. Він звинуватив мене в тому, що я отримую від цього задоволення, що я насолоджуюся, дивлячись, як розвалюється його життя. Це було схоже на те, як людина, що тоне, звинувачує океан у тому, що він існує. Я відчула, як стискаються мої щелепи, як калатає серце, як кров закипає під шкірою. Я дала йому виговоритися, поки цей потік бруду не став нестерпним, а потім сказала йому саме те, що потрібно було сказати.
Я сказала, що це не моя вина, що він обрав бар замість власних дітей. Не моя вина, що він брехав дружині місяцями. Не моя вина, що він ставився до всіх навколо, як до одноразових інструментів для свого комфорту. Я нагадала йому, що лише озвучила правду. Я нагадала, що ніхто не змушував його кидати роботу і пиячити, поки його дружина з останніх сил тягне на собі дім. Я нагадала йому, що наслідки, з якими він зіткнувся, створені його власними руками. І тоді я поклала слухавку. Не було сенсу продовжувати. Він був не готовий це чути, не готовий брати відповідальність, не готовий подивитися на себе в дзеркало. Він завжди був майстром перекладати провину, перетворювати кожне дзеркало на вікно, щоб тицяти пальцем в інших, замість того, щоб побачити своє відображення. І тепер, коли його брехня розсипалася, він хапався за будь-кого, хто міг би понести цей тягар замість нього. Цією людиною не збиралася бути я. Я вимкнула телефон на решту ранку. Мені потрібна була тиша, мені потрібен був простір. Але спокій був недовгим. Коли я увімкнула телефон після обіду, там було 5 пропущених, потім 10, потім 14. Кожне голосове повідомлення було агресивнішим за попереднє. Він втрачав контроль, просторікуючи про зраду, про родинну лояльність, про те, що я мала підтримати його, незважаючи ні на що. Він кричав, що я не уявляю, як це бути під тиском, потребувати втечі, почуватися в пастці власного життя. А я могла думати лише про його дружину і дітей, які були виснажені і не мали куди втекти. Я видалила повідомлення, не дослухавши решту. Він не міг сказати нічого нового, що скасувало б скоєне. Його світ руйнувався, і замість того, щоб лагодити його, він намагався затягнути когось іншого під уламки разом із собою. Я не збиралася бути цією жертвою. Я витратила достатньо свого життя, прибираючи за його помилками, згладжуючи кути, вдаючи, що все гаразд. Цього разу все було не гаразд. Цього разу правда вийшла назовні. Я сиділа на краю ліжка, дивлячись на телефон з недовірою, все ще чуючи відлуння його гніву у вухах. Мене вразив не стільки крик, скільки чисте, незамутнене нахабство, ілюзія того, що я якось винна в цьому, ніби його вчинки не мали значення, ніби моє мовчання могло б утримати все на місці. Це було як дивитися на людину, яка підпалила власний дім, а потім кричить на сусідів, що вони занадто повільно його гасять. Я поставила телефон на беззвучний режим і перевернула екраном донизу. Я закінчила слухати людину, яка відмовлялася чути саму себе. Він міг дзвонити скільки завгодно, я більше не відповідала. Оновлення друге. Ого, друзі, я зовсім не очікувала на таку велику підтримку і ажіотаж в коментарях, моя історія навіть завірусилась в TikTok. Тепер до оновлення. 2 тижні минули в тиші, але не в спокої. Після того, як я перестала відповідати на дзвінки брата, все навколо стало дивно нерухомим, неспокійним, а тихим, як у моторошній кімнаті очікування. Повітря наче висмоктали з простору, залишивши вакуум напруги. Я жила, вдаючи, що не затримую подих, але насправді я чекала. Кожне сповіщення на телефоні змушувало шлунок стискатися. Кожна зустріч зі знайомими змушувала серце битися швидше, ніби всесвіт готувався принести новини, до яких я не була готова. І ось, одного нічим не примітного вівторка це сталося.
Я забігла в місцеву пекарню за кавою перед роботою і наштовхнулася на Дженну, одну з колишніх колег Теси. Дженна завжди була фонтаном місцевих пліток, тому я не здивувалася, коли вона нахилилася до мене і змовницьким тоном прошепотіла, що всі вже чули новини. Мені навіть не треба було питати, я просто знала. Але слова все одно вдарили, як кулак у груди. Теса подала на розлучення. Офіційно. Шлюбу кінець. Я стояла там, а запах булочок з корицею і перепаленого еспресо раптом став задушливим. Дженна продовжувала говорити, не помічаючи, або їй було байдуже, що я ледь сприймаю її слова. Вона розповіла, що ситуація погіршилася, і минулими вихідними Теса досягла точки неповернення. Виявилося, мій брат не просто ходив у бар після роботи. Він почав затримуватися довше, приходив додому пізно вночі, іноді не приходив зовсім. Їхній банківський рахунок був спустошений. Він витрачав сотні доларів за кілька днів на напої, ігри, вхідні квитки і таксі, поки Теса жонглювала дітьми, рахунками і роботою без жодної допомоги. Справа була не лише в алкоголі, справа була у зраді, у байдужості, у тому, як він відмахувався від кожної її проблеми, наче вона просто істеричка. Він перетворив її терпіння на зброю проти неї ж самої, використовував його як щит від відповідальності, поки від її душі не залишилися лише втома й образа. І коли вона нарешті пред'явила йому голі факти, чеки і повідомлення про овердрафт, він мав нахабство поводитися так, ніби це вона нападає на нього. Теса, жінка, яка колись виправдовувала його перед дітьми, сусідами і родиною, нарешті перестала його захищати. Вона почала говорити правду, і люди почали слухати. Я дізналася, що, вирішивши покінчити з цим, вона не робила цього тихо. Вона розповіла батькам, друзям, колегам, і поступово новина розлетілася. З кожною людиною, яка чула її версію, ситуація змінювалася. Родичі, які колись вважали мого брата золотим хлопчиком, почали відвертатися від нього. Навіть наша рідня, яка списувала його нерозсудливість на особливості характеру, та перестала це прикрашати. Вони були розлючені, вони відчували себе обдуреними, вони бачили фото з дітьми і вітання з днем народження, які він писав Тесі, і вірили в цю картинку. Але тепер, побачивши повну картину, вони зрозуміли, наскільки все було однобоким. Теса була не просто дружиною, вона була доглядальницею, менеджером і кризовим менеджером. А мій брат, він був тягарем. Я була шокована не тим, що шлюб розпався, я бачила це ще з тієї ночі, коли зробила дзвінок, а тим, як швидко всі відвернулися від нього. Мій брат завжди мав цей невисловлений шарм, який дозволяв йому вислизати від наслідків, смішити людей рівно настільки, щоб вони забували про шкоду, яку він заподіяв. Але не цього разу, не тоді, коли справа торкнулася дітей, не тоді, коли це стало настільки очевидним і публічним. Він недооцінив, наскільки гучною може бути правда, коли їй більше ніде ховатися.
Я почала отримувати повідомлення не від нього, а від кузенів, далекої рідні, навіть друзів Теси. Хтось дякував мені за те, що я відкрила їй очі, інші хотіли дізнатися подробиці, дехто просто хотів виговоритися. Вони казали, що не можуть повірити, як довго вона це терпіла, як сумно бачити, що сім'я руйнується під вагою егоїзму однієї людини. А я весь цей час чекала, що він з'явиться, але він мовчав. Його тиша стала окремим видом шуму. Я відчувала, як він замикається у своєму гніві, вариться у власній жовчі, репетируючи монолог, який він зрештою виголосить кожному, хто ще погодиться слухати. Я точно знала, що він скаже, що його дружина була занадто чутливою, що шлюб – це важко, що ніхто його не розуміє, і понад усе, що його сестра його зрадила, бо в його свідомості все зводилося до одного моменту, одного повідомлення, одного дзвінка мого. Він ніколи не побачить роки руйнації, яку він спричинив. Він ніколи не визнає, що нехтував сім'єю. Задовго до того, як я сказала хоч слово, він уже перетнув межу. На той час, коли документи були подані і розлучення стало офіційним, лінії фронту були чітко окреслені. Тесу підтримували, розуміли і навіть захоплювалися її силою піти. А мій брат, він був ізольований, озлоблений і, за словами спільних друзів, продовжував пити, все ще граючи роль жертви в історії, де кожну катастрофу він написав власноруч. Я стояла у вітальні того вечора, перечитуючи повідомлення від кузени про розлучення, і відчувала хвилю смутку, не провини, а саме розчарування. Розчарування тим, як низько він впав і як передбачувано все це стало. І, дивлячись на свій мовчазний телефон, я знала, що буде далі. Буря повернулася. Він звинуватить мене, не свою поведінку, не свій вибір. Мене. І я була не здивована, просто втомлена. Оновлення третє. Дякую вам усім за підтримку і теплі слова у коментарях. Без вашої допомоги було б важко. Напевне, це остаточне оновлення. Минув місяць, 30 дивних, важких днів, що тяглися і накладалися один на одний, як шари мокрого паперу. Дні, коли ніщо не здається твердим, ніщо не здається певним, і все балансує на межі краху. І для мого брата все врешті-решт рухнуло. Після подання заяви на розлучення події розгорталися швидко швидше, ніж я очікувала. Теса не чекала. Вона й так чекала надто довго. Вона найняла адвоката, домовилася про опіку і почала процес видалення його імені з усього, що мало значення. Їхні рахунки розділили, право власності на будинок перейшло до неї, і вже за кілька тижнів мій брат опинився на вулиці. У нього не було запасного плану, не було заощаджень, не залишилося підтримки. Його пияцтво відштовхнуло більшість друзів, а ті, хто ще відповідав на дзвінки, не мали ані вільної кімнати, ані терпіння, щоб його прихистити. Тож він опинився в занедбаній однокімнатній квартирі на іншому кінці міста, ближче до промзони, ніж до чогось схожого на житловий район. Це було місце, яке пахло пилом і цвіллю ще до того, як ти туди заходиш, з облупленою фарбою, мерехтливими лампами в коридорі і відлунням чужих сварок, що просочувалися крізь тонкі стіни. Я дізналася, де він, від троюрідної сестри, яка завозила йому старий футон, що хтось викидав. Вона сказала, що він схуд, виглядає злим і, схоже, майже не спить. Сказала, що він носить ту саму куртку щодня, ніби навіть не розпаковував речі.
Я не була впевнена, чи хочу його бачити. Частина мене все ще пам'ятала жало його останніх слів, його крики в слухавку, звинувачення, які він кидав без вагань. Але інша частина, яку я не могла заглушити, відчувала, що я винна йому або собі, принаймні перевірити, чи він живий. Тож я поїхала. Це був дощовий вівторок, коли дощ не періщить, а монотонно капає, наче цокання годинника, просочуючи все навколо сповільненою депресією. Я їхала через місто в тиші, минаючи місця, де ми бували дітьми, і думала про те, як по-різному склалися наші життя. Я припаркувалася навпроти вицвілої цегляної будівлі і піднялася потрісканим тротуаром, не знаючи, чи сподіваюся я застати його вдома чи ні. Коли я постукала, минуло багато часу, перш ніж двері відчинилися. А коли це сталося, я ледве впізнала людину перед собою. Його обличчя було виснаженим, очі запали й були обведені чорними колами від утоми. Квартира за його спиною виглядала саме так, як я боялася. Порожня, якщо не рахувати розкладного стільця, купи одягу в кутку і маленького столика, заваленого контейнерами з-під їжі та попільничкою. Повітря всередині було затхлим і пахло дешевим пивом. Він мовчав. Не привітався, не запросив увійти, навіть не намагався вдати ввічливість. Замість цього він дивився на мене так, ніби я була привидом чогось, що він хотів би забути. А потім, без жодних вагань, він сказав мені йти геть. Він сказав, що я зруйнувала його життя, сказав, що я зрадила його, встромила ніж у спину і знищила все, що він будував роками. Сказав, що Теса ніколи б не покинула його, якби я просто не втручалася. Сказав, що діти все ще мали б сім'ю, якби я просто зробила те, що мені наказали. Я стояла там, мокра від дощу, серце калатало, губи заніміли. Я не сперечалася, не намагалася захищатися. Я просто дивилася на нього, на чоловіка, який колись був моїм братом, і зрозуміла, що він насправді не дивиться на мене. Він дивився на ту версію мене, яку йому потрібно було ненавидіти, щоб пережити те, що він зробив із собою. Бо визнати правду було надто боляче, бо відповідальність була надто важкою, бо жаль був надто гострим. Він зачинив двері просто перед моїм носом. Я повернулася до машини без жодного слова. Я довго сиділа на водійському сидінні, дивлячись на двірники, що рухалися туди-сюди по склу, розмитому дощем і сльозами. Я думала про те, що все могло б бути інакше, якби я просто забрала дітей тієї ночі, якби я просто промовчала, якби я підіграла йому, як робила це стільки разів до цього. І на мить сором підкрався до мене, як шипіт. Я відчула, як він обвиває мої ребра, тисне на горло. Сором за те, що я не зробила більше. Сором за те, що я викрила його замість того, щоб захистити. Сором за те, що діти ростимуть у розбитій сім'ї, бо я вирішила заговорити. Але потім я згадала Тесу, я згадала дітей, я згадала правду. І десь під вагою всього цього сорому тихий голос нагадав мені, що я вчинила правильно, що це не я розбила їхню сім'ю. Це зробив він кожним ковтком алкоголю, кожною брехнею, кожним вечором, коли обирав себе, а не їх. Я лише зірвала маску, яку він носив надто довго.
І все ж почуття провини залишалося уламками в душі. Його не можна було відмити логікою чи добрими намірами. Воно оселилося в тихих куточках моєї свідомості, шепочучи питання, на які я не мала відповідей. Але одне я знала напевно: мій брат ніколи не побачить цього так, як я. Він завжди віритиме, що причиною всьому я, що я стала тією останньою краплею, і ця віра горітиме в ньому яскравіше за будь-яке самоусвідомлення, бо набагато легше ненавидіти мене, ніж дивитися на руїни, які він створив власними руками. І так ця історія закінчилася не примиренням, не прощенням, а замкненими дверима, гіркою тишею і відлунням слів, які я ніколи не забуду. Слів людини, яка втратила все, але все ще вірила, що лиходій вийшов сухим із води, поки сам він тонув у наслідках, які налив собі власноруч.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!